Автор ісекаю «Реінкарнація безробітного» викликав велику хвилю невдоволення глядачів своїми коментарями стосовно рабства. Все почалося зі сцени у другому сезоні аніме, де головний герой купує дитину-рабиню. Він це робить без якогось натяку на моральну дилему чи засудження інституту работоргівлі. Багато глядачів побачили у цьому проблему, адже до того, як переродитись, Рудеус прожив понад тридцять років у нашому світі і мав би усвідомлювати, наскільки неприйнятною є торгівля людьми. Через гучні обговорення в соцмережах автор оригінального ранобе вирішив пояснити своє бачення ситуації і тим самим тільки підлив масла у вогонь. Коментар автора звучав десь так. Щодо Рудеуса, то він не відчуває сильної огиди до рабства. Він вважає, що не всі раби обов'язково є більш нещасними, ніж вони були до того, як стали рабами. Хоча викрадення людей – це зло. Йому не здається, що саму систему рабства можна однозначно назвати злом. Рудеусу здається, що він не повинен виставляти на показ своє власне почуття справедливості в культурі, з якою не знайомий. Таке пояснення викликало навіть більшу хвилю невдоволення. Соцмережі заполонили коментарі про те, що автор виправдовує рабство, про ситуацію навіть написали деякі ЗМІ. Тож йому довелося прояснити власну позицію знову. Я сам не схвалюю рабство, тому хотів би вибачитися. Але я написав Рудеуса як людину, яка не має відрази до рабства. Я написав твір в такому сетінгу, де ці погляди виглядають прийнятними. Загалом, враховуючи педофільські нахили Руді і те, що персонаж написаний з проблемним характером, психологічними травмами та неоднозначною поведінкою, то толерування до певної міри рабства цілком вписується в образ персонажа. Автор тут правий, з точки зору створення цікавого персонажу, його Рудеус саме такий, не плоский, зі своїми плюсами і мінусами. Взагалі, сюжет про те, що головний герой купує рабів, зустрічається в ісекаях на диво часто. А якщо згадати якийсь гарем рабів у лабіринті іншого світу, де історія будується на тому, що головний герой купує собі рабинь, після чого водить їх на небезпечні місії в данж, а після цього влаштовує оргії з ними всіма, то складається враження, що безробітному прилетіло просто через те, що тайтл надзвичайно популярний. Аби не виникло ніяких непорозумінь і претензій, редакція MangUA виступає зі своєю офіційною позицією. Рабство – це дуже, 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 дуже погано. Такого явища не має існувати в світі. А люди, які відповідальні за цей злочин, повинні отримати дуже важке покарання. Дякую за увагу.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
かもしれない。
Усім привіт! Після короткої відпустки в етері знову пан Юра зі свіжим випуском новиняшок. Цього разу розповім вам про ідеальну колаборацію аніме і Макдаку, скандали довкола використання штучного інтелекту, японський фестиваль Комікет і про деякі трагічні втрати у світі аніме та манги. За два тижні набралась ціла купа новин, тож швиденько хапайте смаколики, вмощуйтесь позручніше та поїхали.
Макдональдс доволі часто проводить локальні рекламні кампанії, в тому числі і у Японії. Тому ми вже бачили спеціальні меню на честь One Piece, Наруто, Кулака Полярної Зорі та майже всіх останніх фільмів Макото Шінкая. Але цього разу вони придумали просто геніальну рекламну інтеграцію. Серіал «Сатана на заробітках» розповідає про короля демонів Мао, який опинився в нашому світі та тепер має працювати в закладі швидкого харчування під вигаданою назвою Макдональдс. І віднині саме він вітає відвідувачів на цифрових терміналах оплати в Макдональдсі. Причому не тільки в Японії, але ще й у США. Там він з'являється у рекламі поруч з безліччю інших згадок закладу швидкого харчування у фільмах та серіалах. До речі, перший сезон «Сатани» був просто топ, обов'язково зацініть. Але до другого підходьте на свій страх і ризик. До України такі кампанії поки не доходять, і навряд чи ми скоро зможемо побачити якого-небудь Максима Осу на терміналах оплати. Зате до Дня Незалежності у нас на каналі вийшло нове відео із щорічної рубрики «Україна в аніме і манзі». Цього разу ви зможете дізнатись про Русорез у Солітері, аніме Міядзакі про Чорнобиль, Ющенко за піаніно, українську войовничу співачку в головній ролі аніме та ще багато цікавого. Тож, якщо раптом пропустили, подивіться після новиняшок. Посилання, як зазвичай, залишимо в описі. Новий фільм Хаяо Міядзакі продовжує генерувати новини. По-перше, з'явилися перші кадри з аніме. Спочатку студія ghibli почала продаж буклету із кадрами фільму. Зазвичай у них можна знайти додаткову інформацію про фільм, короткі інтерв'ю творців, коментарі стосовно процесу створення і так далі. Але ghibli обмежилась лише окремими зображеннями з фільму. Легендарний творець ігор Хідео Коджіма навіть скаржиться на таку скупість буклета у себе в соцмережах. Згодом студія показала окремі зображення онлайн та дозволила користуватись ними в інтернеті. Як тільки нова хвиля цікавості глядачів почала стихати, голова ghibli Тошіо Судзукі виступив із новою гучною заявою. «Як ти живеш» був найдорожчим фільмом в історії японського кінематографу. Минулий рекорд теж належав студії ghibli, казка про принцесу Кагую коштувала близько сорока дев'яти мільйонів доларів. Тож новий фільм Міядзакі обійшовся як мінімум п'ятдесят. Наразі тайтл зібрав у Японії майже сім мільярдів єн, тобто близько п'ятдесяти мільйонів доларів, а прокат в інших країнах ще не почався. Все ж не випускати ніякої реклами перед релізом аніме було геніальним рішенням, бо я вже збився з рахунку, який раз ми згадуємо про нього через публікацію нових деталей. Сьогодні в рубриці промокоди у нас магазин настільних ігор «Geekach». Тут знайдуться настілки як для абсолютних новачків, так і для справжніх гіків. Крім того, в магазині є купа манги, коміксів, книжок та інших супутніх аксесуарів. За промокодом MangUA десять ви отримаєте десять відсотків знижки на всі товари. Тільки поспішіть, промо діє до першого вересня. Маю наголосити, що це не рекламна інтеграція. Нам за це не заплатили. Я просто попросив у магазину промокод для наших глядачів. Але від реклами на каналі я б теж не відмовився, тож звертайтесь.
Бо мівіна вже завершується. В Токіо відбувся фестиваль аніме і манги Комікет. Щороку його відвідує величезна кількість людей. Наприклад, цього разу зафіксували двісті шістдесят тисяч відвідувань. На фестивалі автори можуть продавати самостійно надруковані роботи. Дуже часто вони використовують чужу інтелектуальну власність, але правовласники здебільшого закривають на це очі. За творами особливо популярних авторів вишиковуються довжелезні черги. Наприклад, люди настільки сильно хотіли артбук Frog Sketch від художника Кероріра, що черга вийшла за межі основної будівлі і тянулась на сотні метрів під палаючим сонцем. Кероріра був режисером анімацій та дизайнером персонажів аніме Бочі The Rock, тож до книги входить двісті сімдесят сторінок з покадровою анімацією, кольоровими ілюстраціями та деякими покращеними малюнками з аніме. Для відвідувачів це була унікальна можливість придбати Frog Sketch, адже в офіційних магазинах його, скоріш за все, не буде. Хоча художник продавав лише по одній книзі на руки, все одно артбук швидко з'явився онлайн за ціною в шість разів більшою за оригінальну. Тому прошу наших видавців звернути увагу на Бочі. Вже майже рік минув з виходу аніме, а люди все одно готові живцем зваритись заради артбуку.
明日のライブが今から想像できる。
Помер легендарний художник Нізо Ямамото. Ямамото-сан почав працювати над аніме ще в сімдесятих. Він малював бекграунди для таких фільмів студії ghibli, як «Могила світлячків», «Принцеса Мононоке» та «Небесний замок Лапута». Також художник співпрацював з режисером Мамору Хосодою над дівчиною, що стрибала крізь час, та Макото Шінкаєм над «Дитям погоди». Найбільше Ямамото Сенсей відомий завдяки своїм малюнкам хмар. На його рідних островах Гото навіть є музей під назвою «Хмари над Гото», художній музей Нізо Ямамото. Останнім часом художник займався мангою про фольклор рідного краю. На жаль, майстер не встиг домалювати фінальну сторінку. Цим сумні новини не обмежуються. Також стало відомо про смерть мангаки Намі Сано. Минулого місяця у неї діагностували рак, їй було всього лише тридцять шість років. Журнал Харта опублікував коротке послання авторки. «Моє життя вийшло доволі веселим, а тепер я вирушаю до вільнішого світу. Прощавайте». Сано відома завдяки манзі «Я Сакамото затямили» та «Мігі і далі». Перша отримала аніме-адаптацію в дві тисячі шістнадцятому, друга побачить світ цього жовтня. Роботи авторки продовжують жити. Японський айдол зізналася в тому, що в неї є діти. Нагі Фуджісакі, співачка дуету Сайшу Мірай Шоджо, була запрошена на етер програми Sunday Japan. Під час обговорення теми здорового сну вона сказала, що зовсім не може виспатись, адже їй доводиться дбати про дітей. У відповідь на здивовані погляди ведучих Нагі пояснила: «Взагалі-то я одинока мати. Я вперше повідомляю про це публічно, тож глядачі та фани можуть бути у стані шоку». Пізніше айдол вивісила великий пост у себе в соцмережах.
Там вона пояснила, що невідомі люди почали фотографувати її разом з дітьми та виставляти фотографії онлайн. Через велику кількість чуток їй довелося розповісти про частину свого особистого життя. Та все ж вона рада повідомити цей факт самостійно. Величезна кількість користувачів назвали ситуацію схожою на аніме Oshi no Ko, де підліток айдол Ай Хошино приховує своїх дітей. Але на відміну від аніме, Нагі Фуджісакі народила вже в дорослому віці двадцяти років. На щастя, фани сприйняли зізнання здебільшого позитивно, і не схоже, що воно завадить її подальшій кар'єрі. До того ж, цю історію підхопили різні ЗМІ, що додало айдолу впізнаваності. Важко сказати, чи популярність Oshi no Ko змягчила ставлення японського суспільства до айдолів, чи просто прийшов час. Але я щиро радію, що людина тепер може займатися улюбленою справою і не повинна робити такої дурні, як приховувати наявність у неї дітей.
嘘ででき
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
うちの子、キャ
В Америці публікацію манги довелось відкласти через цензуру в китайській друкарні. Велика кількість американських видавців друкують свої книги в Китаї. Причини такого вибору доволі прості – низькі ціни та хороша якість. Більше того, деякі томи української манги теж були надруковані в Китаї ще до ковіду. Але в китайських друкарнях є і унікальні вимоги, що на своєму досвіді дізнались видавці історичної манги Окінава Сусуму Хіги. В кінці манги були додаткові матеріали, в тому числі інтерв'ю з автором. Серед іншого, Сусуму Хіга висловлював свої думки стосовно Тайваню. Китайській друкарні це не сподобалось, і вона вимагала прибрати з книжки ці згадки. Американські видавці виявились принциповими та вирішили надрукувати мангу де-інде. Це рішення обійшлось доволі дорого не тільки через вартість друку, а й через те, що мангу не встигли підготувати до комікону, де мали розпочатись продажі. Проте не для всіх видавців цензура є неприйнятною. Раніше на Financial Times вийшла стаття про декількох британських видавців, які погодились прибрати зі своїх книжок згадки Тайваню, Гонконгу та інших контроверсійних тем. Голова студії MAPPA розповів про використання штучного інтелекту в аніме. Манабу Оцука хоче використовувати ШІ для розподілення бюджетів, складання розкладів та іншої організаційної роботи. Він також розглядає, які є способи спростити роботу аніматорам, але поки що різноманітні програми не дійшли до належного рівня. Наразі студія навпаки шукає все більше аніматорів. Повноцінно замінити творчість художників ШІ не під силу. Вона зможе в кращому випадку малювати бекграунди. Фанати аніме позитивно сприйняли таку позицію голови студії, особливо після того, як мережею розійшовся фейк про згенеровану ШІ сцену в магічній битві.
Полювання користувачів на малюнки, зроблені за допомогою штучного інтелекту, поступово виходять з-під контролю. Наприклад, художника культової серії Ранобе Slayers Руї Араїдзумі звинуватили у використанні ШІ для свого нового артбуку. Автор спробував намалювати персонажів із відомих аніме у новому стилі, але велика кількість користувачів не повірили у те, що він створив малюнки самостійно. Після численних звинувачень Руї довелося виправдовуватись та навіть завантажити відео з демонстрацією процесу створення малюнків. Після цього художник вибачився перед фанатами за те, що безкоштовно демонструє малюнок із артбуку. Також він додав, що подумає стосовно позову про наклеп для найбільш гнівних коментаторів. Тому, будь ласка, не забувайте перед тим, як когось цькувати в інтернетах, варто детально дослідити проблему і добре подумати. А тепер швидкі новини. Анонсовано аніме спін-офф туалетного привида Ханако. Це будуть короткі замальовки про повсякдення героїв. Всього заплановано чотири епізоди, трансляція почнеться дванадцятого жовтня. До речі, перший том оригінальної манги вже от-от вийде від видавництва Ланцута. Аніме «Монолог травниці» стартує двадцять першого жовтня. Глядачам покажуть одразу три перших епізоди. Манга-версію цієї історії знову ж таки будуть публікувати Ланцути. І знову ж таки уже зовсім скоро. З'явився перший тизер аніме про Скотта Пілігрима. Виглядає, ніби оригінальний комікс ожив. Просто кайф. Реліз на Netflix відбудеться сімнадцятого листопада, а мальопуси збираються до того часу випустити п'ятий том. У аніме Зом сто почалися великі проблеми. Автори вже втретє змінюють розклад трансляції, а коли вийдуть фінальні три епізоди сезону, навіть не повідомляють. Схоже, вони справді наврочили тим жартом про своїх попередніх роботодавців. Другий сезон ісекаю «Паладин з далекого краю» почне трансляцію сьомого жовтня. Аніме-фільм по Володарю Перснів перенесли на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Ага, я сам офігів, що таке планується, якось розкажемо детальніше. Анонсовано аніме-екранізацію манги про вимір, де зустрічаються боги та смертні Хайгакура. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять четвертий. На честь сорок п'ятої річниці манги «Нестерпні прибульці» нам показали постер другого сезону аніме, який має вийти в січні. Також ціла купа відомих мангак поділились своїми фанартами. Гра Persona три Reload вийде другого лютого на PlayStation, Xbox та у Steam. Коротше, одразу вибачаюсь, новиняшки на п'яте лютого тепер під серйозною загрозою. Опенінг Oshi no Ko перетнув планку в чотириста мільйонів прослуховувань та продовжує бути на першому місці в топі японських синглів. Третій сезон аніме про перегони дівчат-конячок Ума Мусуме почне трансляцію четвертого жовтня. Актор Чарльз Мартіне більше не буде озвучувати Маріо. Цю роль він виконував ще з дев'яносто першого року. Актор залишиться амбасадором компанії Nintendo і, чесно кажучи, коли вперше побачив цю новину, подумав, що дядько помер. Але ні, з ним все в порядку. Схоже, Nintendo просто взяли курс на омолодження. З'явився трейлер аніме-фільму The Imaginary від студії Ponoc. Відчувається значний вплив студії ghibli, але присутні елементи власного стилю. Реліз в Японії відбудеться п'ятнадцятого грудня.
Аніме «Король демонів. Спробуй знову» отримає продовження. Манга «Чорна конюшина» піде з щотижневого журналу Weekly Shonen Jump. Тепер вона буде публікуватись у журналі Jump Giga, який виходить чотири рази на рік. Наступний випуск Гіги буде аж взимку. Причиною зміни журналу називають особисті обставини автора. Не знаю, як я втримався без жартів про Степана Гігу. Думаю, це заслуговує вподобайки. Манга про облаштування підземель Dungeon People отримає аніме. Повнометражний фільм Blue Lock Episode Nagi вийде весною дві тисячі двадцять четвертого. Нагадаю, що огляд на Blue Lock лежить на каналі. Студія Kyoto Animation випустила серію величезних плюшевих іграшок з героями свого аніме. Усім дякую, що додивилися аж сюди, тож не проходьте повз та ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, та якщо ваша ласка, підтримайте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці янголи. Бо чесно, мівіна вже завершується, а без неї випусків стане менше. На цьому все, цілую в носика, няу-няу. А ось так проходить битва за диван.